На Смолянському військовому цвинтарі у Житомирі прощалися із військовослужбовцем Іллею Шпитою. Чоловік пішов добровольцем захищати Україну із перших днів повномасштабної війни.
Він пішов сам, його не призивали, він дуже хотів. І, на жаль, він попав під артобстріл і його не стало дуже швидко і болісно для родини.
Ілля завжди був самим сміливим, ніколи не любив підкорятися і був вільною людиною. Завжди хотів, щоб наша країна була вільна і незалежна, і поклав за це саме цінне, що він мав – це своє життя.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прийміть цей прапор як символ держави, яким вірно і до кінця служив ваш син.
Служу народу України.
Загинув Ілля Шпита 5 жовтня у Харківській області, виконуючи бойове завдання.
Він завжди всім допомагав. Шкода, що ось таке трапляється на нашій українській землі, тим більше в 21 столітті.
Ілля Вікторович народився у Житомирі, закінчив нашу Житомирську загальноосвітню школу номер 30, також здобув професійний фах в ПТУ номер 15. Ілля Вікторович з початком повномасштабної російської агресії, не маючи бойового досвіду, не маючи за своїми плечами служби в Збройних силах України, добровільно зголосився на те, щоб піти на захист нашої батьківщини. І, на жаль, загинув, захищаючи нас на східних рубежах нашої країни. Ми повинні кожного дня дякувати нашим воїнам-захисникам за наші вільні хвилинки нашого життя.